Мудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ірод четверовласник почув про Ісуса і збентежився, бо деякі казали, що Іван воскрес із мертвих, інші ж, що Ілля явився, ще інші, що якийсь пророк із давніх встав із мертвих. І сказав Ірод: Іванові я відтяв голову, хто ж це такий, що я про нього оце чую? І намагався побачити його. Апостоли ж вернулися, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь в напрямі міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже та оздоровляв тих, що потребували того.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.